Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Одразу звертаюсь до військових та взагалі мешканців Подільщини, що вони не дуже довіряли голові Подільської Р Д А Михайла Лазаренка у його щирість, тому що це не так. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році, коли вже чотири роки тривала війна з Росією, Михайло Лазаренко їздив до окупованої Росією частини Молдови, Придністров'я. Зустрічався з окупантами, вітав їх та обіймався. І так, дві тисячі вісімнадцятий рік, коли Лазаренко був головою партії «Батьківщина» у Балтському районі.
Дні до школи села Красненьке Рибницького району Республіки Молдова були запрошені гості з України, а також представники місцевої влади на урочистості, присвячені встановленню в школі погруддя Шевченку. Делегація з України – це політичні діячі обласного рівня, представники освітянської спільноти Балтщини, юні вихованці шкіл та інші.
Дякую вам. Дай Бог всім здоров'я.
Місцевої влади на заході були присутні працівники консульства України в Молдові, представники Верховної Ради, місцевий актив.
Ми бачимо, що депутат від партії «Батьківщина» Михайло Лазаренко залюбки обіймається з окупаційною владою, депутатом Верховної Ради Придністров'я.
Я очень рад присутствовать здесь, очень рад быть знакомым уже с Михаилом Дмитриевичем.
Це консул України в Молдові. Очень приятно. Станислав Дмитриевич. Це в основному приїхали депутати від фракції «Батьківщина», хоча ми без політики.
Без політики, але вже більше ніж тридцять років, як Росія окупувала частину території Молдови. Та весь світ не визнає це як частину Росії. Але Михайло Лазаренко залюбки туди приїхав офіційно та ще й грамоти роздає окупаційній владі.
Почесною грамотою Одеської обласної ради нагороджується Білий Микола Васильович за багаторічну плідну працю, вагомий особистий внесок в відродження української національної культури та значні творчі здобутки в монументальному мистецтві, професійну майстерність, активну громадянську позицію. Грамоту підписав голова Одеської обласної ради Анатолій Ігорович Урбанський.
Отже, Урбанський – це людина Порошенка. До нього був Шмушкович, людина Гончаренка, а після Урбанського був Паращенка, який також належить до Гончаренка та заволодів землями у Подільському районі біля кордону з Придністров'ям. Тобто вони готуються.
Щоб не придумали політики, я думаю, що наші народи були, є і будуть запорукою дружби. Наша земля єдина, віра в нас одна. Тому слава вам, слава Україні і слава вашому Придністров'ю!
Ого! Слава вашому Придністров'ю?
Я в шоці. Що ми кажемо, коли чуємо, що хтось говорить, що Крим російський або Д Н Р, Л Н Р? Ми накладаємо на нього санкції і кажемо, що це ворог України. Так само повинна діяти Молдова, накласти санкції на Михайла Лазаренка та заборонити йому в'їзд взагалі до Молдови, який своїми діями принизив Молдову та підтримав окупаційну владу. Отже, хто слідкує за моїми відеороликами, що я раніше розповідав, що війна почнеться та Путіна мета відрізати Подільщину від України з боку Придністров'я. І ми бачимо вже перші кроки, коли депутати з України їздять не до Молдови, а навпаки до невизнаної республіки Придністров'я та спілкуються з окупаційною владою. Більше того, підтримують з ними теплі стосунки. Тобто з окупантами, які наразі віджали у нас Крим, Донецьк та Луганськ. Але С Б У мала за це покарати цих депутатів, але вона навпаки приїжджає на день народження Лазаренка та ще їх нагороджує грамотою.
До слова запрошується співробітник Служби безпеки України полковник Лазаренко Олександр Анатолійович.
Шановні присутні, шановний Михайло Дмитровичу, від імені керівництва і особового складу управління Служби безпеки України в Одеській області прийміть найщирі вітання з нагоди вашого дня народження.
Нещодавно відбувся день народження нашого президента України Володимира Олександровича Зеленського. Але з боку С Б У ми не бачили жодної публікації, жодного вітання у бік президента. Тому що це не їхній обов'язок, у них інші справи. Але тут ми бачимо навпаки. С Б У приїжджає до Михайла Лазаренка, публічно вітає його з днем народження. Що це взагалі за маячня, по-перше. А по-друге, це вказує на те, що Михайло Лазаренко посіпака працівників С Б У та виконує їхні вказівки. А от чи на користь це України, це вже інше питання, тому що ми бачимо, що в місті Подільську та взагалі на окрузі сто тридцять сім повна контрабандними цигарками, навіть досі.
Шановні добродії, риба гниє з голови. Відповідь така підходить?
Підходить з додатком, якщо цією головою є саме голова Подільської Р Д А Михайла Лазаренка. Попри невизнання усім світом, що Придністров'я – це якась окрема республіка від Молдови, Михайло Лазаренко рушає туди, вітає їх та нагороджує якимось там грамотами. Також обіймається з ними, а після каже: слава вашому Придністров'ю.
Слава вам, слава Україні і слава вашому Придністров'ю!
Отже, фактично Михайло Лазаренко визнав, що Придністров'я – це якась окрема республіка від Молдови. То ми разом, Україна, Молдова, також Грузія, Тримаємо напрямок у бік європейської родини. Але своїми діями Михайло Лазаренко може завадити цьому руху. Я переконаний, що обов'язково Молдова за це накладе арешт та санкції на Михайла Лазаренка. І взагалі після цього Михайло Лазаренко став токсичний у відносинах України та Молдови. Тому не бачу сенсу подалі Михайла Лазаренка перебувати на посаді Подільської державної адміністрації. Своїми діями він повністю себе знищив, як політично, так і дипломатично. Тому ще раз звертаюся до військових, будьте уважні, будьте пильні, тому що на чолі у нас керівництво не дуже проукраїнське. Тому що усі ці дії Гончаренка, Тимошенка, Лазаренка спрямовані проти України. Та якщо Одещину будуть відокремлювати від України, то це почнеться з Подільщини.